Новий закон про автоцивілку буде введено в дію за кілька тижнів із січня 2025 року. Головна новація – врахування індивідуальної історії водія під час розрахунку ціни. Це означає, що водії, які раніше були винуватцями дорожньо-транспортних пригод, сплачуватимуть вищу вартість страховки. Важливо підкреслити, що підвищення цін супроводжується значним збільшенням розмірів страхових компенсацій.
Згідно нового закону, який вступить в дію з 1 січня 2025 року, змінюються умови страхування по автоцивілкам. Згідно цього закону збільшується сума страхових виплат. На одного потерпілого за шкоду заподіяну майну страхова сума становитиме 250 тисяч гривень, за шкоду заподіяну життю та здоров'ю страхова сума буде 500 тисяч гривень. Загалом страхова сума складатиме 750 тисяч гривень. Відміняється застосування франшизи, цінові пропозиції будуть надаватися лише з франшизою 0. До діючих категорій пільговиків, до них відносяться учасники війни, особи, що потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи, особи з інвалідністю другої групи та пенсіонери, додаються ще пенсіонери першої групи. Ці всі особи мають право на укладання одного внутрішнього договору страхування зі знижкою 50%.
Також у 2025 році планується впровадження автоматизованої системи перевірки наявності страховки через камери контролю швидкості. Відсутність поліса фіксуватиметься автоматично, і кожен випадок порушення призводитиме до штрафу. Адже наявність автоцивілки гарантує вам фінансову безпеку, кажуть у управлінні патрульної поліції.
Страхування автомобілів є обов'язковим для всіх його власників. По-перше, це пов'язано з компенсацією збитків, тобто у разі настання дорожньо-транспортної пригоди страхова компанія покриває витрати за завдану шкоду. По-друге, за відсутність полісу страхування передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф за відсутність чинного полісу складає 850 гривень. В свою чергу, патрульна поліція Закарпатської області закликає до неухильного дотримання правил дорожнього руху, особливо у зимовий період, а також до виконання всіх вимог чинного законодавства у сфері безпеки дорожнього руху.
Ще одна важлива зміна – це впровадження обов'язкової моделі прямого врегулювання збитків. Потерпілий у ДТП зможе звертатися за відшкодуванням до своєї страхової компанії, а не до страховика винуватця пригоди.
Для всього страхового ринку вводиться пряме врегулювання. Тобто кожен клієнт, потерпівший, може отримати виплату у своїй страховій компанії. Виплати будуть проводитися на базі СТО. Кожному потерпівшому буде запропоновано СТО з урахуванням віку його автомобіля. Також скасовується обмеження при укладанні європротоколу на місці ДТП, це спрощена система, не буде більше обмежень, і страхова сума так само становитиме 250 тисяч гривень.
Тож не зволікайте, аби встигнути застрахувати автомобіль до нового року, щоб скористатися поточними, більш низькими цінами. Це дозволить зберегти кращі умови та уникнути додаткових витрат.